Всім привіт! Давненько не знімала відео, багато чого за цей час відбулося. Найголовніше, я нарешті склала теорію. Зараз в мене вже практика, сьогодні третє заняття. Це дуже, не знаю, одночасно хвилююче, з іншого боку, я вже наче і привикаю. Ось, але кожен раз, як вперше, <laughs> сідаєш за цю машину і думаєш, божечки. От. Блін, насправді я дуже рада, що нарешті я все-таки склала цей теоретичний іспит і можу вже нарешті приступити до теорії. Я розумію, що, в принципі, теорія це буде, скоріш за все, важче, ніж теорія. Ой, практика буде важче, ніж теорія. От, але нічого. Все буде добре, все складемо. І буде новий Шумахер. <laughs> От, я більше про це розповідала в Instagram. Якщо вам цікаво, в принципі, можете переходити, я там більше розповідаю в більш такому е, режимі реального часу. Ось. Також у нас сьогодні вже почалось навчання в університеті. У нас дистанційне навчання. Чесно, я не знаю, як я буду це все встигати, <laughs> але сподіваюся, що в мене вийде. Так як, в принципі, добре, що дистанційне, бо якби було очне чи змішане, я не знаю, якби я це все встигала. А вже на водіння. Я собі заходжу у машинку, як до себе додому. Зараз я налаштую, почекаємо інструктора і будемо виїжджати. Цікаво, куди ми сьогодні поїдемо. Зараз вже четверта. Скоро буде. І якраз такий тут трафік нормальненький, бо якраз їдуть з роботи. А я вмію вибирати час для занять. Супер. Урок пройшов, в принципі, нормально по водінню. От, е, їздила знов півтори години. Я думала, в мене ноги просто вже відваляться до кінця. Але все добре. Є ще, звісно, помилки, але нічого. Будемо вчитись, будемо виправлятися. А сьогодні день народження моєї найкращої, найулюбленішої старости. От, я вже зібралась. Скоро буду виходити. Будемо їхати святкувати.
A few moments later.
Я во влоге Ангеліни. Ха-ха. Ідемо.
Покажи, а, а- а можна на секунду?
Конечно. Стюшка, тобі все можна.
А, так не гарно. Хоча ладно, гарно.
Будемо кушать.
О, як тепленько.
А це що?
Це сир фрі.
Вау!
Їсти, їсти, їсти. Я з птичками.
Це для влога. Ви будете во влогі. Можна я відкрию, ти не проти?
Конечно. Everything for your vlog.
Unboxing. І піца. Ми будемо тут кушати?
Ну да, наверное, тут. Нам треба ще одне ліжко. Там десь два, там десь по два якось дивани.
Давайте посунемо ще одне бунгало.
Давайте, давайте повернемося на Один диван. Так а як нам тут?
Сядемо всі
А, ти цей хочеш?
Там можна ж десь сидіти по дивану.
Отака красота у нас тут є.
Може, реально сюди поставимо?
Да.
А, ну да.
І ще одна красота.
Ладно.
От зараз, зараз <clears throat> зробимо.
Сейчас будем кушать.
Так от, їхали ми вчора через рів терасу, ой, терасу, трасу, Рівне.
Да.
І там, коротше, був, знаєте, такий, ну, чисто такий суто український заклад з борщиком. Там ще на вході такі сісечки, я вам зараз покажу.
Сісечки?
Да, покажу.
Чисто українські.
Реально? Блядь, де твой?
А що по фокусу? О.
Блядь. А, нет.
А ми підемо плавати ще?
Конечно.
Супер.
Настя, діти плавать хочуть, сидить, блядь.